Повна мобілізація Заходу задля допомоги Україні. Майбутній прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив свою першу заяву. За його словами, напад на Україну – це напад на нас всіх.
Ja już nie mogę słuchać czasami niektórych polityków europejskich z innych państw Zachodu, którzy mówią coś.
Туск закликав одним голосом говорити про Україну, що має об'єднувати поляків.
Ja już nie mogę słuchać czasami niektórych polityków europejskich z innych państw Zachodu, którzy mówią coś o zmęczeniu sytuacją na Ukrainie.
Я не можу слухати, як деякі європейські політики з інших західних країн говорять про те, що вони втомилися від ситуації в Україні. Вони втомилися.
Oni są zmęczeni.
Вони говорять це в обличчя президенту України Володимиру Зеленському, що в них немає сил, що вони вичерпані.
Oni mówią to w twarz prezydentowi Zełenskiemu, że już nie mają siły, że są wyczerpani.
Я хочу сказати, що завдання Польщі, завдання нового уряду, але також і завдання всіх нас – це голосно і рішуче вимагати від усієї західної спільноти повної рішучості допомогти Україні в цій війні.
Chcę powiedzieć, że zadaniem Polski, zadaniem nowego rządu, ale zadaniem też nas wszystkich jest głośno, stanowczo domagać się od całej wspólnoty Zachodu pełnej determinacji w pomocy Ukrainie w tej wojnie.
Я буду робити це з першого дня.
тринадцятого грудня президент Анджей Дуда прийме присягу Дональда Туска та усіх його міністрів.
Będę to robił od pierwszego dnia,
Після цього прем'єр полетить до Брюсселя, де представлятиме Польщу на саміті Ради Євросоюзу.
że Polska jest i będzie kluczowym.